Шановні українці, ми є частиною Європи. Нам дуже близькі європейські цінності і традиції. Ми визначили наш рух вперед і наш шлях, і не тільки влада, а й весь український народ. Під час Революції Гідності ми дуже дорого заплатили за це визначення і дуже дорого заплатили за те, щоб вибороти саме цей шлях. Ми поклали велику кількість життів, людських життів і заплатили велику ціну, захищаючи свою незалежність і обороняючи всю Європу від того агресора, який сьогодні тероризує Україну. Мешканці Прикарпаття дуже близько знаходяться від європейських кордонів. І ми дуже добре бачимо, наскільки різниця життя у Європі і в Україні. Це стосується і соціальних стандартів, і рівня життя, і пенсії, і зарплат, і якості життя. І нам треба ще зробити дуже велику роботу, дуже великий об'єм роботи і президенту, і парламенту, і кожному українцю, для того, щоб ми довели, що Україна точно вистоїть, що вона буде гідною країною у складі Європейського Союзу. Тільки тоді, коли кордони Європейського Союзу будуть входити в кордони тих країн, які прагнуть бути Європейським Союзом, які прагнуть бути в Європі, тільки тоді у Європі буде дійсно стабільність, мир і спокій. Ми переконані, що Україна переможе. Вітаю вас із Днем Європи. Бажаю вам сил, натхнення, бажаю вам того, щоб ми в недалекому майбутньому були частиною, гідною частиною Європейського Союзу.